Привіт, друзяки. Опа, сейчас, секундочку. Ми з вами виконуємо багато задач, і одна із наших задач з вами. Чому говорю, що з вами? Тому що якщо ви зі мною, якщо ви дивитесь мої відео, ставите мені лайки, пишете коменти, значить ви зі мною також тянете, ну або ж несете цю службу. Так ось ми з вами зараз передаємо той досвід, який я маю за час е, війни чотирнадцятого і п'ятнадцятого року, тому що я воював в чотирнадцятому і п'ятнадцятому, і за час війни дві тисячі двадцять другого, дві тисячі двадцять третього, ну і сподіваюся, що в дві тисячі двадцять третьому це все скінчиться. Так ось ми зараз з вами навчаємо, навчаємо хлопців.
Леон, Леон, на связь, Марш.
Марс Леон на зв'язку.
Навчання наших тебе видвинулися вже.
Так точно, карандаші із старшим карандашом пішли в твою, в твою сторону.
Плюс, плюс, приймаю.
Вибачайте, роб... такі от робочі моменти. Тому ми зараз навчаємо хлопців. О, і до мене приїде ще одна пташка, я вам її обов'язково покажу. Цю пташку я дуже, досить довго хотів придбати, і знайшлись люди, які це все проспонсорували. З вами придбали ось цю пташечку. Друзяки, вік живи, вік навчайся. Слава Україні, героям слава! Будемо навчати нове покоління воїнів, нове покоління козаків і будемо боронити рідну землю і перемагати ворога. Я говорю, а ви повторюєте.
Ага.
Все, що я сказав до цього, було зрозуміло?
Да.
Єсть. Тепер диви, ти йому говориш заряджай.
Ага.
Він говорить заряджаю і заряджає.
Ага.
Давай, кажи.
Заряджай.
Заряджаю.
Є. Ти заряджаєш, але не до кінця.
Так.
Оп, єсть.
Я должен попасть.
Все, да. Впер. Клац. Все, тепер піднімаєшся. Палець на спусковий гачок не ставиш до самого останнього моменту. До самого останнього. Тепер дивись твої дії.
Угу.
Прицілився. Прицілився. Потім, потім ти великим пальцем взводиш механізм. Ось він, бачите? Взводиш механізм.
Угу.
Ось він. Почувствуй, почувствуй.
Я знаю, я знаю, я стреляю.
Є, є, да. Кричиш постріл, знімаєш запобіжника і робиш постріл. Зрозуміло?
Угу.
Зрозуміло. Все.
Бери над. Над.
Постріл!
Хорош! Хорош! Диви, як чітко!
Єсть, все. Скинув на плече, взвів. І далі, як я тобі говорив. Ні-ні-ні, не цією рукою. Все, все, звів. Крикнув постріл, дуже гучно.
Постріл!
До бою! На, сука, диви, попав. Це просто що акумулятив, а так все хорошо. Працює З С У.
Плюс, плюс, прийняв.
Отак от працює З С У. Вік живи, вік навчайся.